Наказую вручити свідоцтво з відзнакою за курс базової загальної середньої освіти Войнилович Ілля Сергійовичу.
Baby, I just thought you loved me, but then I guess I was wrong.
Гараничева Марія Сергіївна.
Thinking you stay by my side. Still got a feeling that I need you, but why you had to cheat on me?
Назаренко Дар'я Олександрівна.
Still see you in my dreams, even though you're far away. And when I'm lying in silence in my bed, you come crawling into my trying to fight back you.
Евдієва Аліна Олександрівна.
Come again, come again, come again and shine like a star. You stole my heart, but I feel that I just have to fight.
Шинкаренко Олександра Олегівна.
Fight back with love tonight. Fight back, fight back. Get it on, get it on, yeah.
Абрамов Родіон Ігорович.
Fight back with love tonight.
Тимирець Глеб Сергійович. Грішнова Аліса Олександрівна.
Yeah, yeah, baby, I thought I forgot you, but you haunt me like a ghost.
Кураков Роман Олександрович.
In my mind every day and night. Come again, come again, come again and shine like a star.
Котляревська Анастасія Євгенівна.
Stole my heart, but I feel that I just have to fight. Fight back with love tonight. Fight back, fight back.
Свинтицький Микита Андрійович.
Get it on, get it on, yeah.
Його немає, але у нього є свідоцтво з відзнакою і ціла купа дипломів.
Fight back with love tonight.
Все рівно, да, його з нами немає, але він бачить нас. Да, у нас же ж є інтернет, є кому передати ці. Значить, Свінтицький Микола Нагр- е, Микита Андрійович нагр- нагороджується друге місце Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Е, З біології, тільки нас з історії, Е, з англійської мови це район, з інформатики, з математики, З фізики. Ну, я думаю, це кандидат, кандидат я вас запрошую, тому що є кому. Це теж минута слави батьків, так що передавайте. Я, я хочу сказати, тому що у нас, ну, я як голова держадміністрації теж вітав наших випускників, а зазвичай е, нашої районної держадміністрації, коли ну, там свято в основному для одинадцятого класу, ну там тоді, як правило, запрошують всіх медалістів і там вручають їм якісь нагороди, там, ну, цінні подарунки. І Іван Петрович Сидоров, ну це вже колишній наш е, голова району, але я дуже запам'ятав його слова, говорить, що час, на відміну від інших фізичних величин, має два параметри. В просторі і в об'ємі. Тобто за той же самий час кожен має свої досягнення. І я, ну, і пишаюся, і дякую вам, хлопці і дівчата, за вашу працю, за ваші результати, а вони обов'язково з працею приходять, правильно? Зараз можна про це подумати, скільки сил було да, покладено на те, щоб зараз тут стояти. Я бажаю, щоб у вас це було не перше досягнення, щоб одинадцятий клас такий же був, потім університет, а потім ви становили президентами і прем'єрами. От, отакі нам потрібні президенти, і прем'єри, і не тільки, да, і керівники підприємств, і все таке інше. Ну, слава вам на сьогодні. І дякую вашим батькам і вчителям. Дякую.
Вручити свідоцтво про здобуття базової середньої освіти таким учням. дев'ятий А клас. Болтовський Михайло Євгенійович. Волкова Аліса Сергіївна.
And when I'm lying in silence in my bed, come crawling to my head, and I'm trying to fight back you.
Воробйов Максим Олександрович. Гончарова Марія Ігорівна.
Come again, come again, come again and shine like a star. Still my heart, but I feel that I just have to fight.
Гончарова Марія Ігорівна. Гончарук Ілля Дмитрійович. Гончарова Марія Ігорівна. Громова Анастасія Олександрівна. Дзюба Карина Олегівна.
Дорошенко Дарина Богданівна. Духнова Єсенія Олександрівна. Заболотна Дар'я Олександрівна.
Maybe I just thought you loved me, but then I guess I was wrong. You stand by my side.
Зеленський Михайло Дмитрович. Крамар Олег Олександрович. Маковська Катерина Миколаївна. Матвійчук Гія Дмитрівна.
Нет. Я размечтался.
Межибовський Кирил Володимирович.
Есть на сердце.
Нікітін Арсеній Дмитрович. Овчаров Іван Борисович. Тома Марія Олександрівна. Пономаренко Максим Віталійович. Приходько Дарина Максимівна.
Baby, I thought I forgot you, but you haunt me like a mind every day.
Скіпін Артем Сергійович. Ткачук Ігор Олександрович.
Come again, come again, come again and shine like a star. Stole my heart, but I feel
Шапаренко Нікіта Володимирович. Щука Тимур Володимирович.
Get it on, get it on, yeah. Fight back with love tonight.
Запрошуємо класного керівника дев'ятого класу на сцену. Вітаємо дев'ятий А з отриманням свідоцтва. Дев'ятий Б клас. Бердник Даниїл Сергійович. Буторін Владислав Костянтинович. Ващенко Олександр Сергійович.
Fight back with love tonight. Fight back, fight back,
Паненко Матвій Олексійович. Гребенюк Владислав Володимирович.
Baby, I just thought you loved me, but then I guess I was wrong.
Євсєєв Денис Владиславович.
I reach up, why you had to cheat on me? Still see you in my
Клімчук Роман Володимирович. Козаченко Валерія Миколаївна.
Come again and shine.
Коренко Олеся Володимирівна.
I feel that I just have to fight. Fight back with love tonight.
Каренко Мар'яна Володимирівна.
Fight back, yeah. Get it on, get it on, yeah. Fight back with love tonight.
Корнійчук Олександра Віталіївна. Крижановський Богдан Миколайович. Гончар Арсеній Володимирович. Люлько Анжеліка Олександрівна. Медін Сергій Олексійович.
Baby, I thought I forgot
Опришко Дар'я Анатоліївна.
On my mind every day and night.
Боржельська Ельфія Таянівна.
Come again and shine like a star. It's my heart, but I feel that I just have to fight. Fight back with love tonight. Fight back, fight back, yeah. Get it on, get it on, yeah.
Я хочу ще додати, що нагорода обов'язково на десять героя. Нагороджується Погоржельська Елжебет Янівна за, за активну участь в другому міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук, секція археологія, відділення історії.
Радко Олег Володимирович.
Silence in my bed, you come crawling to my head, and you're trying to
Соболевський Даніїл Дмитрович.
Come again, come again, come again and shine like a star.
Стрельников Даніїл Олексійович.
Feel that I just have to fight.
Терещенко Михайло Анатолійович. Дейже Марія Тереківна. Хромова Єсенія Олександрівна. Цибульська Ульяна Сергіївна.
Fight back with love tonight. Fight back.
Кастуна Юна Дмитрівна.
Silence in my bed, come crawling to my head. I'm trying to fight back.
Шахматова Анна Іванівна.
Come again, come again, come again and shine like a star. Stole my heart.
Шумілова Анастасія Антонівна.
Fight back with love tonight.
Щербакова Софія Володимирівна. Запрошую на сцену класного керівника дев'ятого Б класу Шумовську Жанну Петрівну.
Fight back with love tonight. Fight back, fight back. Yeah, baby, I thought I forgot you, but you haunt me like a ghost. On my mind every day and night. Come again, come again, come again and shine like a star. Stole my heart, but I feel that I just have to fight.
Учні на дев'ятому Б. Дев'ятий В клас.
Get on, yeah. Fight back with love tonight.
Дев'ятий В клас. Олександрова Кіла Олександрівна.
And when I'm lying in silence in my bed, you come crawling to my head, and I'm trying to fight back you.
Алфіменкова Анна Антонівна.
Come again, come again, come again and shine like a star. You stole my heart, but I feel that I just have to fight.
Бабич Анна Іванівна.
Бойко Дарина Олегівна. Вітер Петро Валерійович.
Thinking you stay by my side. Still got a feeling that I need ya.
Вознюк Максим Олександрович.
Why you had to cheat on me?
Кабасін Микита Євгенович.
When I'm lying in silence in my bed, come crawling into my head and trying.
Лаврієнко Кирил Юрійович.
Come again, come again and shine like a star. Stole my heart, but I feel that I just have to fight.
Макуш Дмитро Олександрович. Малецький Віталій Віталійович. Мороз Євгенія Ярославівна. Новгородська Валерія Денисівна. Пилипчук Єлизавета Володимирівна. Повержниченко Христина Богданівна. Подлужний Нікіта Олегович.
Yeah, baby, I thought I forgot you, but you haunt me like a ghost. On my mind every day and night.
Пономарьова Маргарита Олександрівна.
Stole my heart, but I feel that I
Пугач Вікторія Олександрівна. Рибалка Юлія Борисівна. Рябко Ксенія Богданівна. Сало Ярослав Ігорович. Стеценко Михайло Сергійович. Тукало Катерина Дмитрівна.
In silence in my bed, you come crawling into my head, and I'm trying to fight back you.
Таборовська Марія Романівна.
Come again, come again, come again and shine like a star.
Філінський Володимир Олексійович. Шарапетдінов Даніїл Петрович.
Stole my heart, but I feel that I just have to
І Ярошенко Ангеліна Олександрівна.
fight back with love tonight. Fight back, fight back.
Запрошуємо на сцену класного керівника дев'ятого В класу Ковальську Наталію Олексіївну.
Дякуємо.
Ну, по- по- поки спускається, дивіться.